Вітаю, товариство! Покажу вам українську баню. Обов'язковим елементом є різна посуда, стіл, телек, холодильник, мікроволновка, санвузол. Має бути теж в бані, а не бігати кудись в установу типу сортир. Йдемо на парілку, подивимося. Віничок замочується. О. О. Якраз в теплій водичці. А ну йдемо зараз в парілочку, подивимося. Так. Я приніс тут водичку. Так, включу, закрию двері. Що у нас тут? Чуть більше шістдесяти. Зараз парку додамо. Перший ковшик пішов. Пара настільки легка, що тільки видно, як повітря колишиться. Так. Другий ковшик пішов. двісті грамовий. От я тако, ось така піч з внутрішньою кам'янкою, парогенератором. Така от. От на, на весь, на всю піч камні сто двадцять вроді би кілограм. Ох, як зараз жарко стало. Ну, виходжу. Вітра, душ. Ну, а на вулиці вон по трапіку і басейн. Ще тільки поставити рабринку. От така то українська баня.
Ну, тут горять дерев'янята. Нагадую, що в повісті временних літ описано бані в Києві, що були бані в Києві ще в дев'ятсот якомусь там вісімдесят восьмому чи якому році, в дев'ятсот, ну, в дев'ятому столітті, в дев'ятому столітті. То Москви ще в дев'ятому столітті і в поміні не було, а в Києві вже були українські бані. І я довго думав, а чому ж, чому ж так вийшло, що в нас в Україні бані потім зникли? Ну, є така думка, можливо, це тому, що вводили різні податки на житло, вводили податки там, всі ж пам'ятають, як вводили податки на е, дерева. І різали, різали дерева, реально різали дерева, щоб не платити податок. Такий був час. Включимо фонарика такого. О. От такий от фонарик є. Бачите. Було там димове, комірне, різні податки. І що люди? Хату мусили платити податок, комору мусили. А отаке, як баня, ну що ж, це вже рахувалося трохи як розкош, бо не могли потягнути фінансово. І так вийшло, що навіть в сусідній Білорусі скрізь є бані. Ну, є вони тепер і в нас. Просто що треба відновлювати історичну справедливість. Бути добру. Так, хочу глянути, наскільки підскочила температура. Там що там було шістдесят, а зараз так. Як такого, боже, телефон тут? Ну, шістдесят п'ять. Ну, на градусів чотири-п'ять підскочила температура. Виходжу. Від температури, бачите, телефон не витримує.